Бабуся повернулася з того світу. Тоді ще більшість київської інтелігенції ходила з партійними квитками, і багатьом не вірилось, що закінчилась радянщина, а здавалось, що ось-ось все повернеться на своє коло. Священик в підряснику на вулиці викликав і здивування, і цікавість, і навіть захоплення в очах городян. Люди почали запрошувати священників по домівкам, щоб освятити оселю, дітей похрестити, а стареньких посповідати і причастити. Не всі розуміли значення церковних таїнств, кожен вкладав свій зміст. Одні вважали, що причащатися треба тільки перед смертю, інші, що причастя – це панацея від хвороб, і причастившись, можна одужати. Так одного дня до мене підійшла в храм юна дівчинка, років шістнадцять, і оповіла, що в неї старенька бабуся злягла і тяжко хворіє вдома. Чи не погодився би я завітати до неї і причастити? Ну як я міг відмовитися? Або покласти свій обов'язок на когось? Це був перший рік мого служіння в сані, і я був дуже активний, не ходив, а літав. А якщо ходив по сходах, то зразу плигав через три сходинки, стільки було енергії. Спитавши у дівчинки адресу, я відповів, що завтра раненько завітаю по адресі до її бабусі. Це був район Голосєєво. Тоді я ще не придбав авто і їздив міським транспортом. У мене був великий плетений кошик, якого я любив брати на такі треби. В ньому поміщалися і кадило, і чаша, і Євангелія. Я покривав кошик кольоровим українським рушником. Це було так архаїчно і таємничо. Я швидко знайшов вулицю і дім. Дівчинка мене зустріла біля фіртки і привела в приватний будиночок, де в кімнатці на диванчику сиділа одягнута в українську хусточку бабця. Хусточка була ну майже точнісінько, як у мене в корзинці. А бабуся була добра, як дитя. Я привітався, перехрестив бабусю і сказав: «Ну що, бабцю, будем сповідатися?» Так, відповіла бабця, а онучка вічливо вийшла з кімнати. Бабусю я сповідав недовго. Згодом зняв з шиї дароносицю і почав готувати причастя. Бабця відкрила рота, як мала дитина, і я її причастив щирим серцем і спокійною душею виконаного священнического обов'язку. Бабуся ковтнула причастя, я дав запити водичкою і відклав чашечку.
Нараз дивлюся на бабусю, а вона зблідла і стала хилитися на подушку. Та й тяжко дихати. Тут в кімнату війшла онучка. Бабуся на наших очах почала дригати однією ногою, очі позакочувалися, з рота чулася хрипота. Бабуся почала відходити. Я перехрестився і кажу до онучки, яка стояла і дивилася на бабусю з великими очима. Кажу, ну слава Богу, яка це милість відійти до Бога зразу після сповіді і причастя. Онучка чи чула мої слова, чи ні, було незрозуміло. Вона заклякла, а через хвилю почала голосити, казати «ой-ой-ой, що це, що це, чому так?» Бабуся ще декілька разів дригнула ногою і витягнулася тілом на постелі, злегка, злегка привідкривши рот. Це була блаженна кончина, так розумів я, але цього не могла усвідомити дівчинка, яка запросила мене до бабусі, як потім я зрозумів, щоб бабусі стало краще, а не гірше. І такий апофеоз мого візиту ніяк не вкладався її свідомість. Вона благаючими очима дивилася на мене і до кінця ще не розуміла, що бабусі вже кінець. А я намагався її заспокоїти, що це дуже добре, що і собі би я бажав такої кончини зразу після причастя. «Батюшка!» – викрикнула дівчина. «Я думала, бабусі буде краще». Сльози переповняли її карі очі. «Зараз прийдуть мої батьки, що я їм скажу? Вони ж не віруючі в мене. Я таємно вас запросила, вони викличуть на вас міліцію». Тільки тепер я зрозумів весь драматизм ситуації і все неспівпадіння двох світів і наших поглядів на смерть людини. Від мене чекали ліків чуда зцілення, а я приніс те, що розумію тільки я. Зараз прийдуть батьки цієї дівчинки і будуть її сварити, а, на, а мене звинувачувати в тому, що я чимось спричинив смерть або навіть отруїв бабусю. Мало що могло прийти в голову батькам, атеїстам дівчинки. Що ж робити? Дівчина продовжувала, благаючи дивитися на мене, а я на небіжчика бабусю, яка вже ніц не рухалася. Я похолов від думок і передчуття біди. Уявлялися вже і міліція, і протоколи. Але тут за мить струсив з себе розпач, перехрестився і почав діяти.
Взяв дерев'яного хреста і почав хрестити бабусю, класти хрест на чоло, на груди, на обидва плеча і все дужче і дужче, промовляючи голосно з хвилюванням молитву Ісусову. За цим взяв кропило з Василька, обмочив його в святу воду і почав бабцю бити кропилом по щоках і казати: «Іменем Господа нашого Ісуса Христа вставай, бабусю!» Так я робив хвилин п'ять. Онучка стояла поруч і заламувала собі руки. Аж ось несподівано бабуся зітхнула на повні груди, а в мене аж в голові закрутилося. Дивлюся, бабуся встає, сідає на диван і глипає на нас обох. Я стою з крапилом, з якого капає вода, онучка з руками догори і відкритим ротом. Нарешті я, ковтаючи якусь гульку в горлі, себе видавив. Як ви себе почуваєте? Бабця спокійно, як ні в чому не бувало, сказала: «Добре». Оглядала нас тими самими ясними очима, з якими мене й зустріла. Я перевів дихання. Онучка кинулася бабці на шию і почала її цілувати з великої радості. А я зрозумів, що мені вже пора. На швидку я з усіма попрощавшись, пішов з хати. А по дорозі я згадував і потрохи відходив як від наркозу, і думав, і дивувався, і дякував Богові, що душа доброї бабці повернулася у тіло з того світу.